Проблеми в Брюсселі, негаразди вдома. Партнери по Євросоюзу пропонують позбавити Угорщину права голосу та фінансування. А угорські соціологи фіксують падіння рейтингів керівної партії та прем'єра. Про хмари над урядом Віктора Орбана дивіться далі.
Без права голосу Рада ЄС може покарати Угорщину за обмеження демократії та недотримання цінностей Європейського Союзу. Наступного тижня галузеві міністри обговорять, чи порушив Будапешт одну із основних статей договору ЄС. Дискусію з цього питання Європарламент ініціював ще кілька років тому, актуалізував її проросійський курс уряду Віктора Орбана та саботаж рішень щодо підтримки України.
Міністри проведуть восьмі слухання щодо Угорщини в рамках процедури за статтею сьомою, запущеною обґрунтованою пропозицією Європейського парламенту від вересня дві тисячі вісімнадцятого року.
Ця стаття передбачає санкції щодо держав, які грубо нехтують цінностями європейської спільноти. Їх можуть позбавити низки прав, зокрема ключового права голосу. Рішення має бути одностайним, тобто підтримати його повинні усі країни-члени ЄС, окрім, звісно, самої Угорщини. Слухання заплановані на вівторок, утім вже зараз можна спрогнозувати, що єдності не буде. Навряд чи позбавлення Угорщини права голосу підтримають її політичні друзі та соратники, наприклад, Словаччина. А незгоди однієї країни достатньо, щоб заблокувати рішення. Тож депутати Європарламенту вирішили перестрахуватися. Двоє парламентаріїв від Німеччини пропонують позбавити Будапешт права голосу частково, а саме відсторонити від ухвалення рішень щодо санкційної політики, аби угорці не блокували запровадження нових штрафних пакетів проти Росії. Відповідного листа євродепутати Даніель Фройнд та Моріц Кернер направили німецькому міністру закордонних справ. Вони просять Йогана Вадефуля підтримати і реалізувати цю ініціативу.
Протягом років ми спостерігаємо систематичний демонтаж верховенства права, руйнування демократичних інститутів і створення корумпованого апарату влади. Міністерство закордонних справ повинно працювати з державами-членами-однодумцями, щоб встановити серйозні і постійні порушення з боку Угорщини.
І це не єдиний лист проти Угорщини. Ще одного на адресу керівників ЄС спрямувала група депутатів від кількох фракцій Європарламенту. Вони пропонують покарати Будапешт матеріально, тобто заморозити усе фінансування.
Ми, двадцять шість членів Європейського парламенту, звертаємося до вас із листом, щоб висловити нашу глибоку стурбованість нещодавніми подіями в Угорщині. Ми закликаємо Європейську комісію посилити тиск на уряд Віктора Орбана, щоб він припинив порушення цінностей ЄС та законів ЄС, негайно призупинивши все фінансування Угорщини з боку ЄС, відповідно до чинного законодавства для захисту фінансових інтересів Союзу.
Чим завершаться ці ініціативи, поки не зрозуміло. Втім, вони точно не додадуть рейтингів правлячій партії та прем'єру Орбану, популярність яких і без того впевнено падає. Свіжі соцопитування свідчать, якби парламентські вибори відбулися зараз, перемогла б опозиція з відривом у понад п'ять відсотків. Новий парламент угорці обиратимуть за рік. Тетяна Луна, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А чи вдасться Європейському Союзу позбавити голос Угорщини? Проаналізуємо спільно із гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Навзаєм.
Дякую, що прийшли.
Навзаєм. Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Побачили ми щойно матеріал стосовно того, що відбувається із Угорщиною і з Орбаном. Європейський Союз втомився від Орбана чи ні?
Ви знаєте, відповідь неоднозначна. Я б міг би зараз сказати, що втомився, що Європейському Союзу точно потрібно щось з ним робити, але направду питання ж набагато глибше. Воно глибше тому, що в Європейському Союзі вже ну, і після виборів до Європейського парламенту, і зараз, коли ми бачимо результати голосувань в конкретних державах, от буквально була Румунія, зараз ще триває Польща, ми бачимо, що просувають свої бачення праві та ультраправі. І ці, скажімо, неоізоляціоністські, да, такі настрої, які, по суті, пересікаються з наративом росіян припинити фінансування, припинити допомогу Україні, вони, звичайно, масштабуються, на превеликий жаль, Європейському Союзі. Чому, до чого тут Орбан? Орбан тут до того, що, якщо ви пам'ятаєте, то минулого року в Європейському парламенті Орбан створив групу за наслідками якраз виборів. Третю за розмірами групу в Європейському парламенті, які саме концентрують більшість ультраправих політичних сил Європи. Тобто, по суті, Орбан зараз намагається позиціонуватися і шукати підтримки не тільки як прем'єр-міністр Угорщини, але й як ультраправий, скажімо так, об'єднуючий лідер і найбільш радикальний лідер всього Європейського Союзу. Тому ця ситуація не така проста, як вона здається на перший погляд. І, звичайно, це має підштовхнути Європейський Союз не просто до реакції на дії деструктивні Угорщини, да? Ну, там, призупинити її прийняття рішень, про що зараз мова, да? Тимчасово. Це ж мова, до речі, йде, мало хто про це говорить, мова не йде про те, щоб позбавити взагалі Угорщину права голосування. Ні. Тимчасове позбавлення по певним питанням.
Знову ж таки, якщо Європейський Союз не зрозуміє всіх тих ризиків, перш за все безпекових ризиків, які, з якими зараз зіштовхнулися європейці, якщо вони будуть продовжувати жити в тій парадигмі, коли вони не витрачають кошти на, на свою безпеку, оборону, а напрямків, це ж не тільки російська загроза, да, загроза нападу Російської Федерації в напрямок того самого Сувальського коридору, в напрямок Калінінградської області. Ні, в Європі є політична криза, в Європі є міграційна криза, і в Європі потенційно, враховуючи ну, цю перезавантаження, скоріш за все, взаємовідносин з Сполученими Штатами, може бути і серйозна економічна криза. Тому що для того, щоб зберегти свій соціальний рівень соціальної підтримки, при цьому дотувати, наприклад, своїх товаровиробників, щоб їхня продукція була конкурентною на інших ринках, окрім американського, і при цьому знайти ще б гроші на там перезавантаження військово-промислового комплексу, на це все потрібні кошти, яких, ну, враховуючи поточні потреби, точно не вистачає. І, але для нас ключовим являється те, що вони мають продовжувати підтримувати на цьому шляху Україну. Тому, от, <laughs> підводячи певну проміжну, скажімо так, рисочку, звичайно, Європа має реагувати на ту деструктивну політику, яку демонструє Орбан. І Україна, звичайно, як відповідальний партнер і друг в цілому Європейського Союзу, має також розкривати очі на зв'язок орбанівської влади з російською машиною. Не тільки пропагандистською машиною, але і, скажімо так, ну, корупційно спрямованою, корупційно-політичною. Тому що, ну, не просто так Орбан так вчепився за транзит газу, правильно? Чому? Ну, тому що це тіньові кошти, тіньові кошти потім, які конвертуються йому в владу, в якій знаходиться вже п'ятнадцять років. Угорщина – це вже, по суті, авторитарна держава в Європейському Союзі. Хоча, ну, скажімо, навіть, ну, теоретично уявити, що таке б колись можна, могло статися, ну, я б особливо не робив би таку ставку. Але Орбан це зробив. Він це зробив за, саме за корупційні кошти Російської Федерації, які вони качали з Європи. Ну, тобто Угорщина за Орбана являється, ну, вредоносною для Європейського Союзу, і вона, направду, викликає багато ризиків. Ну, а як вам ця політика стосовно агентурної мережі, яку, ну, от наша Служба безпеки України буквально нещодавно на Закарпатті, ну, опублічила те, що вони вербують там, ну, в конкретному випадку була мова про два бувших військовослужбовці, які передавали соціальні настрої на Закарпатті, пересування техніки, яка де знаходиться.
Яку викрили?
Тому, розумієте, питання настільки комплексне зараз, що Європа за допомогою України має все ж таки випрацювати єдину політику, причому не разову, скажімо, да, на те, щоб в конкретному питанні десь відсунути Угорщину від прийняття рішень, а все ж таки для розуміння того, що, скоріш за все, таких рішень скоро потрібно буде приймати багато. І потрібно в цілому цей право консенсусного голосування якимось чином видозмінювати, як мінімум по двом напрямкам. Перший напрямок – це стратегічне питання для всього Європейського Союзу, і другий напрямок – це питання безпеки. От якщо вони тут зроблять хоча б там дві третини голосів, ну тому що якщо не буде Угорщина, то буде Словаччина, розумієте, так? І ви, скажімо, поставите на паузу один голос, потім Російська Федерація активізує інший блокуючий голос. Потрібно понизити оцей поріг для прийняття стратегічних рішень. Якщо Європа це спроможна буде зробити, тоді Європа буде мати шанс на життя. Тоді буде Європа мати шанс на суб'єктність, а потім на створення армії Європейського Союзу і для того, що відповідно вже автономно забезпечувати свою безпеку, не постійно оглядаючись за океан на Сполучені Штати Америки та відповідно не шукаючи десь якоїсь додаткової підтримки в інших країн. Оцей симбіоз країн коаліції охочих, да, які ще Європейський Союз, там де Британія, там де багата Норвегія, там де Туреччина з її потужною армією, другою в НАТО після Сполучених Штатів Америки. Україна, звичайно, в цій конфігурації це ж є і Європейського Союзу як горизонтальної економічної конфедерації, це і може бути та майбутня конструкція Європейського Союзу, в якій буде місце для України і такої Європи, яка здатна буде сама себе захистити.